Володарський район на Київщині – це колиска української історії, національних традицій і самобутньої культури. Тут збереглося чимало археологічних та історичних знахідок, середньовічних фортифікаційних споруд, старовинних культових об'єктів, палацових ансамблів і місць цікавих історичних подій. І, звичайно, Володарщина багата чудовими мальовничими ландшафтами, особливо уздовж берегів річки Рось. У селі Березна збереглася культова пам'ятка, що викликає зацікавленість як зразок монументальної дерев'яної архітектури з рисами неоруського стилю кінця дев'ятнадцятого століття – церква Пресвятої Богородиці. Храм споруджено у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році поміщиком Підгорським на честь дочки Софії. Дерев'яна будівля церкви належить до сакральної архітектури традиційного національного стилю, характерного для Поросся дев'ятнадцятого століття. У спорудженні храму брали участь художники Києво-Печерської лаври та сільські майстри-умільці. Висота дзвіниці сорок три метри. Її було видно з усіх куточків села Березна. Збереглося художнє оформлення церкви, декоративні елементи з металу, різьблена столярка вікон та дверей. У двадцятому столітті за часів Радянського Союзу церква була закрита для релігійної служби, і тут місцева влада облаштувала зерновий склад. Церковній громаді храм повернуто у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У внутрішньому оформленні церкви привертають увагу збережені мраморні каміни і грубки в парадних приміщеннях будівлі.
Окрасою серед картин та ікон церкви Різдва Пресвятої Богородиці у селі Березна є давня ікона Сухокалігорської Божої Матері, яка приносить зцілення по вірі і надію на допомогу. У тому ж тисяча вісімсот сімдесят восьмому році у селі Зрайки перебудували стару церкву, і з того часу Свято-Миколаївський храм зберігається у тому ж вигляді до нашого часу. Церква належить до типу хрестових у плані однокупольних храмів в стилі класицизму. Починаючи з дев'ятнадцятого століття, церкви цього типу отримали найбільше розповсюдження на Київщині. У тисяча дев'ятсот тридцятому році влада села скинула із дзвіниці шість дзвонів і здала їх на металобрухт. Але, на щастя прихожан, церква продовжувала діяти як культовий храм. І лише перед початком Великої Вітчизняної війни храм був закритий на три місяці, а потім знову запрацював для релігійної громади села. У дві тисячі п'ятому році Свято-Миколаївська церква села Зрайки була відреставрована. Володарщина сильно постраждала у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках під час форсованої колективізації та страшного голодомору. Навіть неповні дані, зібрані краєзнавцями району, свідчать про майже вісім тисяч загиблих під час тієї трагедії. Пошуковцями знайдено більше двох десятків місць масових поховань жертв Голодомору. Зібрано матеріалів та встановлено поіменно кілька тисяч померлих від штучного голоду. По селах Володарського району відкрито понад десяток пам'ятників жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Деякі з них, як, наприклад, цей пам'ятник скульптора Зоренка у селі Косівка, мають неабияку мистецьку цінність. До речі, перший в Україні пам'ятник жертвам Голодомору було встановлено саме на Володарській землі, у селі Тарган. Цей пам'ятник створив у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році скульптор, фронтовик Великої Вітчизняної війни Микола Микитенко.
До мальовничого села Тарган, до старого кладовища, де височить скульптурна постать жінки-матері з важким хрестом у тендітних руках, вже багато років продовжують приїжджати чимало відвідувачів з усіх куточків України та численні зарубіжні гості. Уздовж алеї, що веде до головної скульптурної композиції, встановлено обеліски з викарбованими іменами жертв Голодомору села Тарган. Не пройшло повз Володарщину й інше лихоліття двадцятого століття – Друга світова війна, на якій загинуло близько чотирьох тисяч уродженців цього району. Німецькі війська встановили жорстокий окупаційний режим на цій квітучій землі впродовж двох з половиною років, вдаючись до численних репресій проти мирних жителів, вивозячи молодь на роботи до Німеччини. За тиждень до звільнення Володарщини радянськими військами від фашистських окупантів сталася жахлива трагедія у селі Тельман. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року на знак помсти за вбитого партизанами німецького вояки гітлерівці зігнали у три хати сто тридцять шість жителів села і підпалили їх, одночасно розстрілюючи. Більшість цих нещасних і невинних людей, в тому числі жінки і діти, згоріли живцем. На страшному місці страчення мешканців спаленого німцями села Тельман, яке після війни відбудувалося і отримало назву «Нове життя», встановлено меморіал. На граніті написані імена розстріляних і спалених людей, а на постаменті встановлено скульптурну композицію жінки з дитиною. Пізніше тут спорудили металеві конструкції у вигляді символічних великих і малих хрестів. Їх видно здалеку, і вони немовби послуговують орієнтиром для подорожніх, вказуючи на місце великої людської трагедії та призиваючи вклонитися їх пам'яті.
Благодатна на красу земля Володарщини дає поштовх для творчості багатьом митцям, жителям цього краю. У селі Косівка мешкає і працює художник і скульптор Іван Якович Зоренко. Вже по тому, як облаштовано і оформлено подвір'я біля помешкання Зоренка, видно, що тут живе творча людина з художнім обдаруванням. Малюванням Іван Зоренко захоплювався ще з дитинства. Взимку ліпив із снігу фігури тварин. Але доля склалася так, що навчатися у художньому учбовому закладі йому не довелося. Працював у колгоспі, служив в армії, одружився. Та улюблену справу не полишав ніколи. Окрім живописних картин, додалися художні роботи по металу, різьба по дереву, ліплення, виготовлення скульптур і пам'ятників. Згодом до художника-самородка із Косівки Івана Зоренка прийшло визнання і на високому офіційному рівні. Іван Якович нагороджений почесними грамотами від Держкомітету України з водного господарства, від Київської обласної держадміністрації та від Верховної Ради України. Талант скульптора і художника Івана Яковича Зоренка втілений у багатьох роботах, що розкидані по містах і селах України. Найбільше їх, звичайно, на Київщині. Ми вже бачили пам'ятник жертвам Голодомору у рідному селі митця Косівка, пам'ятники воїнам-афганцям та Тарасові Шевченку у районному центрі Володарка, скульптуру засновника величної Пархомівської церкви Голубєва. Та, мабуть, чи не найбільшою роботою Івана Зоренка є меморіальний комплекс на честь ліквідаторів наслідків Чорнобильської аварії в селі Страхолісся Іванківського району. Душевний неспокій, любов до краси і творчості породжують у художника Зоренка нові образи і митецькі задуми. І ще багато дива він створить і подарує людям.
На кордоні між Білоцерківським і Володарським районами, в мальовничій місцевості, де річка Рось перегороджена греблею, розташована незвичайна архітектурна пам'ятка – комплекс промислових будівель дев'ятнадцятого століття. Ці споруди, де було облаштовано пароводяні млини, побудовані наприкінці дев'ятнадцятого століття симетрично течії річки на протилежних її берегах. А гребля з'єднала обидва млини та береги Росі у п'ятдесятих роках минулого століття, коли тут прокладали шосейну дорогу через село Городище Пустоварівське. Млини належали різним власникам – Браницьким і Возинським. Прямокутні триповерхові будівлі млинів гармонійно вписані в мальовничий ландшафт каньйону річки Рось та її скелястих берегів. Цокольні поверхи споруд занурені у воду. Там були розташовані водяні турбіни та генератори, що виробляли електрику для електродвигунів млинів. Але на сьогодні млин на правому березі річки вже давно не працює, і ця споруда перетворилася на мурований пам'ятник колишньої промислової архітектури кінця дев'ятнадцятого століття. А от млин на лівому березі працює і досі. І безперечна заслуга в цьому головного господаря млина Сирука Миколи Івановича. Завдяки його старанням все тут, у будівлі млина, залишилося так, як і більше ста років тому. Обладнання, перекриття дахів, сходи, механізми і навіть меблі. Заходячи у приміщення старого млина, наче потрапляєш у кінець дев'ятнадцятого століття і чуєш ті самі звуки від роботи механізмів, що обробляли колись і досі мелють на борошно зерно пшениці, гороху, кукурудзи, гречки.
Єдина відмінність від того часу та, що сьогодні немає водяних турбін і генераторів, і електричний струм на головний двигун млина подається від сучасної електромережі. Архітектурний комплекс старих млинів у каньйоні річки Рось сьогодні включено до охоронної зони, що сприяє як збереженню і самих історичних споруд дев'ятнадцятого століття, так і природних краєвидів цього мальовничого куточку Володарщини. Взагалі, вся лісостепова Володарщина насичена природною красою. Тут вдосталь чудових ландшафтів з лісами, річками, ставками, безмежними долинами. Значний лісовий фонд району з його флорою та фауною представлений окремими масивами, серед яких більшість мають наукову цінність і заслуговують на включення їх до складу об'єктів природно-заповідного фонду Київщини. У Росівському мисливському господарстві можна побачити різноманіття тваринного світу Володарщини у вигляді мисливських трофеїв, що розвішані по стінах одного із будиночків господарства. Але тут можна також поспостерігати за поведінкою постійних мешканців тамтешніх лісів, диких кабанів, які вільно гуляють серед дерев у спеціальному і просторому загоні.
Деяких представників багатовидної орнітофауни району можна побачити біля Косівського водосховища, де шумить широкий штучний водоспад. Зокрема, тут гніздиться рідкісний для регіону вид великої білої чаплі. Чималі водні ресурси Володарщини відіграють значну роль в організації багатьох видів туризму, відпочинку і оздоровлення населення. Поєднання лісів з природними водоймами створюють чудові умови для облаштування різноманітних баз відпочинку для дорослих і дітей. Ось, наприклад, дитячий оздоровчий табір «Лісова казка», що готується прийняти на свою велику територію чергову зміну дітлахів. Розташований серед чарівної природи, де є і ліс, і річка, і простір для спортивних змагань та розважальних ігор на свіжому повітрі, і всі зручності для комфортного літнього відпочинку, цей дитячий табір є справжнім курортним містечком. Серед густого і мальовничого лісового масиву поблизу села Лобачів заховалося невелике озеро.
Воно живиться джерельною водою і знамените серед мешканців Володарщини тим, що тут улюблене місце відпочинку молоді. Вона і дала назву цій романтичній лісовій водоймі – озеро Любові. Це озеро славиться ще й тим, що в ньому водяться великі соми. Іноді великих рибин можна угледіти крізь товщу води. Соми повільно плавають, наче загін маленьких підводних човнів. Озеро Любові з його чудовими навколишніми краєвидами неодмінно відвідують численні туристи і гості Володарщини. В цьому ж лісі, в адміністративних межах Лобачівської сільської ради, розташована ще одна унікальна природна пам'ятка. Її можна помітити здалеку, прогулюючись серед лісових дерев і квітів. Це старий дуб-велетень, який, неначе справжній хазяїн лісу, володарює у цій місцевості. Міцне дерево, природній вік якого ботаніки визначили як шістсот років, так і прозвали – дуб-володар. Обхопити товстий стовбур дуба-ветерана, вкритого столітніми зморшками, зможуть не менше п'яти людей. У дві тисячі десятому році Володарська районна рада оголосила ботанічну пам'ятку природи місцевого значення «Дуб-Володар» ландшафтним заказником.
І тепер шістсотрічний дуб Володар вже під офіційною охороною залишається старовинним символом вікової мудрості і духовної сили всієї Володарщини, мальовничого, благодатного і гостинного краю.